Помер, перебуваючи на військовому полігоні. Він помер від зупинки серця, маючи проблеми зі здоров'ям. І от, на жаль, сьогодні ховаємо, і кожен, хто йде туди, не знає, яка його чекає доля, чи загине від кулі, бо здоров'я хорошого немає ні в кого, і, на жаль, Анатолій не виняток, тому от так сталося. І сьогодні проводимо його, але проводимо як належить військовому, тому що все-таки він був призваний на військову службу і перебував на військовій службі.
І сьогодні ми згадуємо світлу пам'ять Анатолія, який допомагав людям. Я скажу прямо так, як воно є, допомагав церкві, допомагав сусідам. Кому де була потрібна яка робота, він не цурався роботи. Він сміливо брав її на себе, допомагав чим міг. І коли покликали на службу, він пішов на службу. Він пішов на службу захищати Україну. Ми сьогодні щиро співчуваємо родині за втратою, тому що мати хотіла мати опікуна на старість, на кого спертись, бо сьогодні вона спирається, на жаль, на кавульки. А сина нема, син помер, зі зброєю в руках захищаючи Україну.